Колись ми вірили, що ці процедури must-have для краси шкіри, але сьогодні вони вже втратили свій сенс. Чому і що їх замінило? У цьому відео ми розповідаємо про 7 процедур, які варто залишити в минулому. А ще розповімо, як замінити ці процедури якісним домашнім доглядом. Дивись це відео до кінця. Ви досі вірите в те, що чистка обличчя must-have в догляді за шкірою, а дарсонваль в кабінеті косметолога must try. Насправді ж багато косметологічних процедур втратили свою актуальність, і ось чому. Механічна чистка обличчя – одна з найперших салонних процедур. Колись це було так: шкіру розпарювали, а потім вручну видавлювали кожну пору. Часто просто пальцями або за допомогою спеціальної косметологічної ложечки. Потім з'явилася холодна гідрація та ультразвуковий скрабер, які обіцяли менш травматичне та безболісне очищення шкіри. Ще пізніше з'явилися вакуумні апарати, які витягували сальний секрет з пор завдяки потоку повітря. Усі ці варіанти часто залишали по собі травматизацію, пошкодження капілярів та інколи гіперпігментацію. А головне, що жодна чистка не вирішує проблему акне та взагалі ніяк не впливає на роботу шкіри зсередини та на утворення нових сальних пробок. Тобто ця процедура вирішує питання на дуже короткий час. Сьогодні регулярне та правильне очищення з гідрофільною олією та кислотами діє набагато ефективніше, безболісно, без побічних ефектів. Брашинг – це механічно шліфуюче очищення шкіри. В сучасності це навіть звучить боляче. Раніше це був спосіб оновити шкіру. Сьогодні ж це стрес. Його замінили делікатні кислоти та ензими. Гальванізація або дезінкрустація. Раніше це був спосіб глибоко очистити пори за допомогою слабкого електричного струму. Зараз це звучить як магнітотерапія з 2000-х. В сучасності краще використовувати БХ-кислоти та ніацинамід, які будуть м'яко впливати на виділення себуму. Дарсонваль – електроди, які розряджають шкіру, стимулюючи приплив крові. Візуальний ефект іноді був, але на цьому все. Більш доказової бази цей апарат не має. Зараз ми працюємо зі станом шкіри на більш глибокому рівні через бар'єрну функцію та мікробіом. Маски плівки. Пам'ятаєте? Наносиш, витримуєш, а потім знімаєш єдиною плівкою. Хоча по факту це більше стрес для шкіри. Ці плівки можуть надмірно висушити шкіру, травмувати її при знятті і давно не вважаються ефективними. Замість них в сучасності ми використовуємо ніжні маски та ензимний пілінг. Парафінотерапія. Раніше її використовували для глибинного прогріву та зволоження шкіри. Але оклюзія парафіну часто провокувала висипання. Тепер ми зволожуємо шкіру не завдяки гарячому парафіну та оклюзії, а завдяки легким есенціям сечовиною, пантенолом та гіалуронкою. Сучасна косметологія – це не боляче, не стресово і в більшості випадків не залежить від приладів. Бо сучасний догляд – це про регулярність і правильні активи. Гідрофільна олія – це про якісне очищення від себуму. Тонік з кислотами – це про глибоке очищення пор, та загоєння запальних елементів. Денні та нічні креми – це про зволоження, відновлення та SPF-захист. Усі ці засоби доступні вдома. І саме з таким доглядом шкіра стає не просто чистішою, вона стає сяючою та здоровою. Ми створили Annbelin саме для того, щоб допомагати твоїй шкірі без болю, без видавлювань та без процедур з минулого. Підпишись, щоб не пропускати наші наступні огляди та інструкції. А також став лайк, якщо тобі також були знайомі ці процедури. І напиши нам про свій досвід в коментарях, що з цього ти колись робила, а про що навіть не чула.